За декілька тижнів до 24 лютого я була в Авдіївці. Кажу, я більше приїжджати не буду, я втомилась, я буду вам приїжджати тільки в гості, там на каву чи ще щось, більше не можу, я з 14-го року їжджу. Я приїжджаю в Авдос, а до Авдіївки вже всі виходять, ну тобто до Авдіївки мало хто їде. І ось ця пані, яка провідниця, дивиться, що я одна залишилась в вагоні, вона каже, а ти, дитино, куди їдеш? Я кажу, я в Авдіївку їду. Вона, та ні, на Київ, давай зараз на Київ. А вже атмосфера була така, накалялась. Ну, тобто Авдіївка завжди була так, ну, там постійно були якісь тут.
Всі чекали чогось вже.
Всі чекали давно, і плюс там же постійно були обстріли, там постійно була стрілянина, там тот Коксохім, тобто там тусня постійно була, без зупину. Вот. І я кажу, ні-ні, я туди. Я виходжу, спускаюсь на перон, сніг просто, все літає, там сидить десь одна собака, ау, <laughs> така, і пацанів нема. Вони зазвичай приїжджають, ну, вчасно, а тут їх нема. І я стою з цими чемоданами, і провідниця на мене їде і так дивиться, питає, ти точно тут залишаєшся? Я кажу, так. От, мене хлопці забрали, і вони кажуть, Надюш, ти щось не дуже вчасно вирішила завершити волонтерство, тому що тут кіпіш намічається взагалі-то.